одинадцятиметровий. Володимир розганяється і переграє Щуріковий і робить рахунок шість два на користь команди «Кристал». Сам Солан не буде виконувати одинадцятиметровий. Володимир розганяється. Солана і перший.
Удар один один стає рахунок. Мірон Юнайтед зрівнює. Що після перегляду ВАР все-таки арбітр Шніченко біля м'яча. І рахунок стає два два. два два перший тайм. На цьому відпочинок, перерва. Повернемось у другому таймі.
І розводить по різних кутках Анатолій Грох. Команда Атлетік забиває другий м'яч. Свисток, удар і бере голкіпер цей пенальті і на добиванні. Рахунок стає три нуль. Свисток, удар і бере голкіпер цей пенальті і свисток, удар. Сейв! Добивання! І один один, перепрошую. Все-таки Хелсгруп зрівнюють рахунок. Одразу з удару потягнув. Потяг... Свисток. Удар.
Боротьбу.